Кожен випускник мріє отримати престижну професію, яка допоможе здійснити всі мрії та отримати фінансову незалежність. Для цього потрібно обрати професію, яка буде актуальною протягом багатьох років, та обрати університет, який зможе дати теоретичні знання та практичні навички. І якщо цього року ти стоїш на цьому шляху, то наша спеціальність саме для тебе. Спеціальність комп'ютерні науки дасть змогу студентам Придніпровської державної академії будівництва та архітектури здобути сучасні знання з інформаційних технологій та отримати престижну роботу в провідних ай ті-компаніях.
Спеціальність комп'ютерні науки базується на вивченні обов'язкових дисциплін, необхідних для роботи за фахом, дисциплін гуманітарної та спеціальної підготовки, а також вивченні вибіркових дисциплін. Список дисциплін вибіркової частини формує кафедра, ураховуючи потреби ринку праці, розвиток сучасних інформаційних технологій і побажання студентів. Наприклад, є такі дисципліни: конструювання програмного забезпечення, кросплатформене програмування, методи та системи штучного інтелекту. Чекаємо вас у ПДАБА!